Великі ліси починаються з маленьких саджанців. Тож важливість лісових розсадників, які призначені для вирощування посадкового матеріалу, є неоціненною. Саме тому у Чернівецькій області активно ведеться відновлення тимчасових розсадників. Один з них привели до ладу й в Путильському державному лісництві. Бачила розсадник знімальна група телеканалу Сі4. Тимчасовий розсадник карпатського лісництва існує вже багато років. На площі близько 0,3 гектари наразі знаходиться більше півмільйона сіянців. Тут головним чином вирощують ялину звичайну.
Тут знаходяться сіянці однорічного, двох-, трьох- і чотирьохрічного віку. Дана порода є головною породою для нас в Карпатах тут, яку ми потім висаджуємо, створюємо лісові культури. Дане лісництво забезпечує себе повністю сіянцями і ще може забезпечити, окрім цього, ще декілька лісництв.
Найстарші сіянці висадять в лісах вже навесні 2023 року. Втім, кількості саджанців вистачить на роки вперед.
Яка перспектива цього розсадника? В принципі, цей рік, на другий рік, я думаю, ближчих 5 років ми будемо його використовувати, цей посадочний матеріал. В загальному перспектива йде створення лісових культур закритою кореневою системою, базових розсадників. Можливо, через деякий час ми зробимо тут і базовий розсадник з закритою кореневою системою.
Стан розсадника ще нещодавно був доволі захаращеним. Втім, цього року лісівникам вдалося привести його до ладу.
На сьогоднішній день ми його окультурили, зробили ловчі канави, обгородили нормально. Тут є охорона, працюють люди, є лідник для збереження при посадці лісових культур. І ми просто підтримуємо і продовжуємо те, що є, і як воно має бути.
Мені довелося бути тут в кінці літа, на початку вересня. Так взагалі територія була в занедбаному стані. Не було, скажімо так, сприятливих умов для вирощування посадкового матеріалу. Зараз подивитися, що тут зробили колеги-лісівники, ну то просто красота.
Наразі такі розсадники мають важливе значення, адже вирощувати саджанці в теплицях поки що можуть не всі господарства.
У нас запущений пілотний проект у державному підприємстві «Сокирянське лісове господарство». Значить, ми там вже вирощуємо дуб закритою кореневою системою, це вже другий рік. Дуже чудові результати. Ми його вирощуємо у тій кількості, що необхідні для створення лісових культур у зоні діяльності Сокирянського лісгоспу. У цьому році ми вже почали практикувати вирощування закритою кореневою системою у Чернівецькому лісгоспі. І поступово усі лісгоспи нашої Буковини перейдуть на вирощування закритою кореневою системою. Вона дає свої переваги: мінімізація робочої сили, рук, скажімо так. Але сама основна велика перевага, що буде давати нам змогу проводити доповнення лісових культур навіть у літній період.
Лісівники додають, з кожним роком вирубка лісів зменшується. Натомість резерв посадкових матеріалів постійно зростає. При цьому надлишки саджанців завжди стають у нагоді, якщо не в одному лісгоспі, так в іншому.
Ми реалізуємо посадковий матеріал іншим лісогосподарським підприємствам на Україні, які потребують, які працюють у таких же самих лісорослинних умовах, як і ми. Скажімо, східна частина нашої Чернівецької області, у нас ідентичні умови з Хмельниччиною і з Вінниччиною. Візьмемо Путильщину, де ми зараз знаходимося, у них ідентичні лісорослинні умови з частиною з Франківщиною і Закарпаттям.
Кожен великий ліс починається з маленького саджанця та великої турботи кожного з нас. Тож лісівники продовжують працювати над тим, аби не лише зробити наше повітря чистішим, а й відновити українські ліси після бойових подій, що відбуваються на сході та півдні країни. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.